Замовила вбивство свого батька дочка. Дочка і вбивця за п'ятсот доларів попередньо е, погодився вчинити цей тяжкий злочин.
Вона одна в сім'ї, батьки її не жили вже давно, вона проживала в Києві, з періодичністю приїжджала до батька, провідувала його, ну, провідувала як? Поздоровкалась, побачила живий, розвернулась, уїхала.
Вона вчилась в одному з вузів міста Києва, от, плюс займалась, скажімо, в, ну, модельному агентстві десь працювала.
Ні, ну, решти, ну, нехватки грошей в неї не було. Як як поясняє донька, вона каже, що е, батько з раннього віку її ображав, їй там це не подобалось, планувала вже там на його е, житло, за яке він там відмовляв періодично. От. І вона видумала таку історію. Вночі вона шляхом обману визвонила свого батька під нагодою там винести їй, йому, їй особисті речі його, її. І по дорозі до неї, чи біля лісосмуги, де чекали вже на нього двоє, ну, на, на, на той час один виконавець, який наніс йому тяжкі тілесні ушкодження. Він втратив свідомість, після чого був доставлений до реанімації до лікарні, де, не приходячи до тями, пішов з життя. Ну, і її виконавцю стаття сто п'ятнадцята, там є організація у вчиненні умисного вбивства та замовлення. Умисне вбивство вчинене за попередньою змовою групи осіб, обраний запобіжний захід, тримання під вартою два місяці, без права внесення застави, і до десяти років позбавлення волі.